Підарів. Я дай. Ніхуя ти. Доки вони на мені, блядь, фокус взяли.
Вони мене чекали. <laughs>
Ну да, вони потім чекали. Піздюки. <laughs> А он той, блядь,
А.
який тебе добив, блядь. Там же ж пацан десь, блядь, років 16, да?
Ну і що?
Криса, криса, криса.
А, но, но, но.
<laughs> А чо криса, блядь? Ти ж не криса, блядь.
Тоже так. На режимі похуй. О, мене ключ без ключ карта є. Бояся.
О.
То класно. Чекай, зараз гляну на карту засейвлюся. Десь звідти близько. О, тут є даже близько. Ну забери. Ти доїдеш чи по тебе вертатися?
Я забираю Ніву і доїду.
То давай. Та да, близько просто.
А.
Ще в тому тебе її взагалі поїхали.
О, тут має бути секретна якась пещера, да? Чи це не тут?
Я мастер дрифта, да. Тут такого крузаром.
А що, вертикалочка надо на грозу?
Ні, не можна ставити. Я думав, тут зараз буде, я не знаю. Full Т3, ну, да, тут до мене хтось.
Блядь, хтось за мною їде. За мною хтось їде. О. У, блядь, по мені хтось стріляє.
Вой!
А ну, дивись, де, звідки, блядь. Я йому зараз їбало наб'ю.
Бачу його, Рома, я дав метку. Тому він. То Рома, то той самий, хто стріляв з цього.
А, з мотоцикла?
Раз, два, три, чотири, десь біля 500 метрів там.
Він побіг, я бачу його, але він сховався.
Все, він вже, Рома, вже він сіпався, він сів на мотики сіпався.
Его там больше нет.
Але в нього така злость була, блядь. <laughs> Потім він.
Тож по йому даже я по йому не попав даже ні разу, якщо так. Чесно.
Ну,
Ти уверен?
оранжева метка.
Бачу, чекай, не бачу, не бачу.
Да.
Показав.
Він сховав їбало такий. Побачив нас до мене, ну нахуй.
Рома, а звідси ж виїжджає?
А, он да.
Рома, вона зліва машина.
Бачу, бачу. Блядь, мені наїбашили сильно. Я тільки висунув їбало, мені хуяк.
Рома, я вийду наверх. Спину почекай. Рома, бачу, дав метку. Через теплак.
Блядь.
Блять! Що він, сука? А, Рома, красава. То ти їм дав гранату таку чи?
Да. А ну я ближче підійду, гранату кину.
Рома, я його вирвав. На жовтий місце, синок, я в теплак його вирвав. Рома, даю. Хай я там, туди. Дав Рома гранату на смок.
Давай.
Бив Рома.
Ух, ніхуя. Третій бронік, хватай третій бронік.
Де в кого? Другого?
Ось, ось прям. Ну, піді мною третій бронік.
Бачу. А, треба. Нас... Ні, Рома, я взяв глушителя. Рома, го з зону.
А я візьму.
<clears throat>
Блядь, треба ліво дивитись.
<gasps> Рома, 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 два чувака спереду нас. Дав метку.
Ага, я не встиг.
Блядь.
Я нижче подивлюсь.
Ром, давай, Рома, може їдемо.
О, бачу.
Рома. Чуєш? Ром, де нокнув?
Біжимо, да.
Бачу його. Рома.
Він один був чи що?
Вбив двох.
Ніхуя. А як ти його в димах там побачив?
Тож я ж тобі казав, Рома, вже два рази. Мене ж тепло, мене ж тепло.
Єбать. А, єбать. Я туплю.
Буває.
Я забуваю, що в тебе теплак і гроза, блядь.
А. Я стою собі.
Добре, пішов.
Рома, бачу двох там. Дав метку, не стріляю.
Угу.
Вони нас навіть і не дивляться, Рома.
Зараз буду сюди бігти.
Рома, вони зараз будуть справа вибігати. Ось з тієї сторони десь.
Да, дивлюсь.
Рома, пиздує.
А, о, бачу. Он, бачу, бачу.
Де?
Вбив.
Красавчик. Рома, двох ще. У нас спереду вони. О, Рома, по мені.
Бачу, бачу.
Рома, я зараз буду по ним через смок стріляти. Рома, де ти бачу я.
Бля. Він лівіше від метки побіг.
Рома, він там. Рома, він за дропом.
Поняв. Ну, один справа зверху, блядь, а цей за дропом.
Да, Рома, то два сольники.
О, блядь, о, блядь, о, блядь.
Рома, я вирубав за дропом. Бачу цього. Дав хід. Тут він.
О, бачу. На білом, білий дим, він там сидить. Красава.
У! Клас. Не, Рома, круза і цей, то імба, я його затапав крузою. А, кайф.
Я ніколи так ще з СЛРом не бігав. Гроза хуяри я їбу, блядь.
Ну, добре. Ходим. А класний матч.
На короткій відстані.
Через смоки. Я тобі поставив лайк. Заслужив. Клас, просто.